Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Щойно почули цитату Сергія Гайдая, каже, що кожен метр дається українським воїнам дуже важко. Скажіть нам, будь ласка, на даний момент найскладніший напрямок на Сході, де найважче зараз українським бійцям?
Найважче на, на Донеччині – це Бахмутський, Авдіївський напрямок, де ворог, не дивлячись на те, що навіть на суттєве погіршення погодних умов, продовжує робити спроби штурмів, що, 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 щодоби це по декілька десятків штурмів на цих двох напрямках. Е, також він при цьому для підготовки цих штурмів він застосовує перед цим всі види ствольної артилерії, реактивні системи залпового вогню, танки, авіацію, міномети. Але не дивлячись на всі ці зусилля, йому вже багато місяців не вдається прорвати оборону наших, наших захисників. Хоча це дуже важко, особливо з огляду на погодні умови, коли і в шанцях наших в окопах є вода, коли холодно. Проте, проявляючи неймовірну мужність, героїзм, стійкість, військове братерство, наші військовослужбовці тримають оборону і, не, і виконують дві головні, два головних завдання. Не дають прорватися ворогу, і друге, що щодоби в масових кількостях винищують живу силу і зброю, і техніку противника.
Пане Сергію, вже кілька місяців минуло з початку оголошення часткової мобілізації агресором. Скажіть, чи видно це на полі бою? Чи дійшли вони, я маю на увазі, мобілізовані до якогось рівня, через що нам тепер е- реагувати на їхні атаки доводиться значно складніше?
Так, вони дійшли, і багато з них вже пішли назад в чорних пакетах або з ампутованими кінцівками. Те, що вони наявні на фронті, з'явилося таке явище, як на Луганщині, зокрема, після масових втрат туди почали приїжджати родичі і батьки мобілізованих, зокрема під Сватово, де тримали їх в підвалах і вважаючи дезертирами після того, як вони відступили, зазнавши масових втрат. І навіть з'явився прообраз так званих солдатських комітетів Совет солдатських матерей. І ви, напевно, спостерігали, що декілька днів назад Путіну навіть довелося провести з фейковими матерями зустріч, що була якраз реакція на ці відцентрові події, що масова мобілізація не підготовлена
Пане Сергію, втратили...
російському суспільстві.
Так, так, ми втратили зв'язок, тому якщо ви нас чуєте, продовжуйте, будь ласка.
Я кажу, і навіть такі події, навіть в тоталітарному російському суспільстві е, знайшли відгук і певний якийсь резонанс.
А що роблять родичі заарештованих або мобілізованих? Як довго вони там перебувають? Чи якимось чином вони можуть вплинути на командування, наприклад, цих угруповань?
Ну, звичайно, за великим рахунком вони не можуть вплинути. Тут більш це цікаво як маркер, то що в такому закритому тоталітарному суспільстві вже з'являються якісь такі невеличкі е, джерела, якісь, знаєте, такі е, якогось мікропротесту. І що ця війна, вона, по суті, їм нічого не залишається для її продовження, кидати в це топку, в тільки живу силу постійно, тому що втрати масові сотнями за добу вони вичисляються. Тому, звичайно, що постійні, постійні ці жертви, вони, на, вони відображаються на будь-якому суспільстві, навіть на такому, як російське.
А чи, скажіть, будь ласка, чи такий маркер, як загороджувальні загони, чи залишився зараз на східному напрямку?
Так, певні дані про це надходять. Наскільки це масово, ще потрібно аналізувати. Але, наприклад, в, чітко ми знаємо, що в приватній військовій компанії Вагнера це обов'язкова умова, їм доводять це, і відступ з поля боя можливий тільки за умови поранення. Все інше карається смертю, якщо вважається відступ або здача в полон.
Пане Сергію, кілька днів тому Міністерство оборони Великої Британії писало про, зокрема, українських військових, вихваляло їхні ведення бойових дій на Сході і, зокрема, говорили про те, що вдалося українським військовим і вдається відбивати наступ на Бахмут, і, зокрема, під час штурмів української оборони там було знищено чималу кількість російських військових. Відповідно, резервисти цю інформацію так само отримують, і вони бачать це на власні очі. Після таких ситуацій, чи збільшується кількість охочих здатися в український полон? Як часто вони це роблять?
Ну, тут, щоб, щоб здаватися часто, тут потрібні умови. Це, як правило, якщо ти оточений ворогом або в тебе є можливість е, відносно безпечно перебіжати, піднявши руки і втекти. Там, і коли йде ну, такий агресивний, звичайний загальновійськовий бій, е, ти можеш просто стати жертвою або вогню ворога, або своїм. Тому, звичайно, коли є можливості, такі випадки були на Луганщині, коли ці непідготовлені військовослужбовці попадають, вони бачать, що ситуація безвихідна, вони здаються, є спеціальна лінія, ну, це інші служби займаються, наші спеціальні служби займаються цим, коли їм телефонують, і вони сприяють тому, щоб вони переходили, ну, здавалися в полон.
Українські військові щоденно вдосконалюють свою військову майстерність. А щодо російських військових за ці дев'ять місяців повномасштабного вторгнення, як змінилася стратегія бойова з боку противника?
Ну, в них суттєво змінилася стратегія в тому плані, що вони на початку війни вони розраховували на недовготривалу спеціальну операцію зі знищення політичного керівництва, а відтак там швидкого здачі в полон всіх інших підрозділів. А так, коли вони нарвалися на велику війну, вже більше дев'яти місяців, яка триває, із професійними збройними силами, які їх масово винищують, вони їм доводилося постійно змінювати. І це і так звана часткова мобілізація, яка насправді не часткова, а постійна мобілізація. Це використання парамілітарних структур типу Пе Ве Ка Вагнера, яка зовсім, ну, по суті, по закону їхньому не прописана, що вона має право на існування, не існує. Це використання національних підрозділів типу, типу кадирівців. Тому зрозуміло, що це суттєва зміна їхньої тактики, коли вже крім професійних збройних сил воюють ще такі інші проксі-системи типу Вагнера.
Пане Сергію, але що не змінилося в тактиці ворога, на жаль, так, це прикриття мирними мешканцями. Маємо інформацію, що в Маріуполі окупанти облаштовують склад боєприпасів біля школи. На жаль, це не поодинокі випадки, коли вони використовують мирних е, людей або мирні будівлі, так, для того, щоб захиститися або прикритися. З іншого боку, те, що це відбувається в Маріуполі, чи говориться те, це те, про що, що вони готуються до військових дій в Маріуполі або на околицях?
Ну, так, вони вже після Харківської Лиманської операції вони зрозуміли, що е, відступати це для них тепер абсолютно природня річ, і вони на багатьох напрямках вже не, не, не такі самовпевнені і готуються до оборони на багатьох напрямках навіть на території Російської Федерації. Тому це природне. А те, що при цьому вони абсолютно не зважають на мирних мешканців, яких вони нібито прийшли звільняти, це ж нібито вони казали, що схід України вони звільняють, вони, вони можуть вигнати людей з лікарень, коли їм потрібно це для свого, для лікування свого особового складу. Вони можуть розмістити в школі чи в будь-якому там мирному приміщенні склад з боєприпасами чи штабні свої підрозділи. Тобто вони типовий агресивний окупант, і всі їх наративи про звільнення, про якусь гуманістичну, гуманітарну місію, це все були тільки омана для того, щоб деяких наших людей вести в таку оману і щоб вони сприяли їм.
Ну і якщо, знову ж таки, дивитися на статистику, те, про що ми говоримо, Олексій Резніков нещодавно у Twitter опублікував свіжі дані. За дев'ять місяців Росія завдала понад шістнадцять тисяч ракетних ударів по Україні. дев'яносто сім цілей, дев'яносто сім відсотків цілей були цивільними об'єктами. Це зайвий раз красномовно говорить про методи ведення бойових дій агресорами, про те, як вони не зважають на те, що мирним населенням та не місце на полі бою.
Так, абсолютно, але тут ще є один важливий фактор, що е, українські збройні сили, а поряд з Збройними силами українське суспільство е, показали неймовірний рівень стійкості, мужності і бажання спротиву до кінця, і бажання е, знищити ворога і викинути назавжди свої території. Якщо до Великої війни у нас ще була якась там партія компромісу, яка якихось там умов, то зараз всі опитування показують, що і суспільство, і Збройні сили готові тільки до перемоги і до звільнення всієї України.
Пане Сергію, наостанок про готовність Збройних сил. Знову ж таки, Велика Британія, яка є нашим партнером в цій нелегкій війні, говорить про те, що Збройним силам України потрібно і далі продовжувати наступ і не збавляти обертів. Що зміниться у військовій кампанії в зимовий період? Наскільки важко буде нашим воїнам воювати з ворогом зараз?
Ну, тут є ряд факторів. Перше, погодні умови, а друге, наскільки ми зможемо підготуватися краще, ніж ворог. І тут важлива роль наших партнерів, які, за що їм велике спасибі, продовжують надавати допомогу. І якщо ми отримаємо належну зброю, з якою зможемо продовжувати наступ, ми обов'язково це зробимо. Ми показували, що ми дуже швидко можемо освоювати найновіші західні зразки озброєння і фактично протягом декількох тижнів пускати їх в бій. І я, і я впевнений, якщо така тенденція продовжиться, ми, ми, ми зможемо і далі доволі успішно звільняти нашу землю, не дивлячись на період року.
Дякуємо за те, що були з нами, за коментар і успіхів Збройним силам України, в які ми дуже віримо.
Спасибі.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил.